Здорово, парни. Зараз я вам розкажу, що таке кікоф і як контора знищила мене в цій вікенд-лігі. Міг зробити 9, зробив 8. Нагородки ви, звісно, побачите. І так, переходимо до матчу. Самого головного матчу в цій вікенд-лігі. О. Ну, таке не контриться, що я можу зробити? Ти ах. Повезло. Не повезло. А, я не повірив, я не повірив. Ну, шляпу забили. Це що таке? Дурню, дурню, дурню. Чисто lucky. Lucky момент. Сразу кікоф летить, животно забивать мені. Чи свешник получается? Ух ти, яка херня, боже мой, як же контора моментами, да. Я даже не знаю, що це за гол такий якийсь дивовижний. Це кікофна, получается, ні? А я що кікофна? Ну да, він фінес ударив. Ну це не кікофна, типа, ну типа кікофна, якась хрень, короче, вийшла. Мені в голові воно якось все так красиво проходить, а як тільки я даю пас, я просто дивлюся на це, і ну, мені больно. На нахер. Сюда, блін, сюда, вже ми камбучу запердолимо, запам'ятаємо. Я йому дав чисто бан, щоб він мені не писав про той картонний будиночок, бо він мене до нервового зрива доводив ним. Бам. <clears throat> Він своїм картковим будиночком мене до екстазу доводив. То я вирішив його утихомирити, бо щоб, ну і щоб далі самому вже не горіть. А то я вже згорів, вже все. Так, кікофна, пацани, кікофна. Ну ай, я подивив на воротаря раніше времени. Та <laughs> ну це було слишком легко, да, якби я таке забив би.
На, ай, штанга. Іди нахер гра. Пошла нахер гра. Зараз після шаба кікофна, пацани, дивіться. Зараз пропускаємо гол, дивіться, дивіться, як працює ця срань, а не гра. Дивіться. Зараз буде кікофна, дивіться, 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 дивіться. Понеслась. Понеслась, дивіться. Дивіться. Бачите, в нього м'яч, йому просто похер. Я ж говорю, це просто не контриться, це просто параша. Просто це все із-за того, що була тупорила штанга нахер. Ну, ти забрав в нього м'яч, він все одно з ним тримається. Боже, як же ж це нечесно нахер. На ауту він перший, тут він перший. Там полудурок забий, ти Поль Погба, ти рахітик конч. Ти просто дно позорне. Ти просто позорище. Ти позорище. Я не замітив, щоб в мої ворота там була штанга якась. Я цього всього не бачу. Ну, звісно, бачите, зараз кікофна, пацани, дивіться, зараз кікофна. Це була блок, дивіться, кікофна, дивіться. <laughs> Я нічого не можу зробити. <laughs> Ну, це просто параша. Як ж обідно в цю хуйню грати. І так, ви тільки що бачили, да? Забитий кікофний гол. Далі. Ви бачили, як я з фланга даю пасулю в штрафну, б'ю, не забивай, попадаю в захисника. Далі, другий раз б'ю, попадаю в штангу і кікович. На відео можна сказати, що да, ти міг переключитися на центрального захисника, в принципі, я там зробив, просто не в таймінги. Да, но ні, це фізично нереально. Ви повинні розуміти, що настільки швидко йде контратака, це треба бути прям, не знаю, от, знаєте, що кубік Рубік збирається 3 секунди. Оце може ті типи і переключаться і різко переконтрять. Блін, більша половина, 90% людей це нереально. Ну це дуже швидко було все. Все в моменті. На нара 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 нара. В моменті, коротше. В моменті дуже все швидко. На повторі, типа, можна сказати, да, ти там міг би переключитися, міг би встиг. Ти встиг би. Я поки ти переключаюся, навіть якщо я раніше переключаюся, я все одно там захисник, захисника по центру цей тип. Ну це просто фізично нереально його догнати, зрізати, розумієте? Коли я буду переключатися на захисника і буду різати йому оцю, я його не дожену, бо тому що ви самі розумієте, коли ти міняєш зміну положення бігу, твій біг не пришвидшується, навпаки, стає все менш, менш, ти біжиш, ну, не, скорість понижається. А якщо б би просто переключився і бігти тако прямо, то він би що, він приймає м'яч, теж біжить прямо і забиває його хоч один на один. Тобто, на мою думку, там законтрити було нереально. Ні, ну звісно, якщо б я був би цим мускулазим дядькою, нахер, то кубік Рубік за 3 секунди херачу, я переключився і все зробив. Тому якось так, вперед до перемоги, і там <laughs> ще жде після, кажу, до перемог, нагород, після нагород вас жде така кульмінація моментів Тоні Кроса. Тоні Крос — легенда.
Сратий матч за, блядь, говна нахер. Конч. Ну, це 9 перемог. Це 9 перемог, мені похер. Контора мене задушила. Ну ти хоч граєш, а мені ще шостий апа дадуть через 72 хвилини. Ну блін, Атлетік. Ти сам не захотів апати шостий дивізіон. Хто тобі доктор? Хто? Ну тут ТВшка, наверное. О, волкаут. ПЗ. Ну це якась хрень, да? Нова Зеландія. Що ти за Чихуахуа? 86 Карпнер. Ну, волкаут це потужно. В 3 ночі знову оф. 8 норм, так би було 9, якби це не це говно. Якби не це говно по імені гра. Я б залутав би промік. Промік би залутав би, як минулий раз. А зараз мені контора ж проміка не дасть. А зараз вона мені тупо не дасть. Побачу, зараз буду ловити фул дерьмо, а не картки. Хуерту буду ловити. Подобається тобі Хуерта? Хуерта. Ти кайфуєш від Хуерти? Я кайфую від Хуерт. Хуерта number one картка. Каут, волкаут, ФРВ. Це не Кіліан Мбаппе, це Леонід. Ні, я не знаю, хто це. А, це Альварес, Альварес, 87-й Альварес. Це подвійний, я не замітив, чи це подвійний, чи не подвійний. No. Хуліан Альварес. І ще якесь говно. Ну, я не здивований. Обидно, так би був би промік. А так дуля з маком. Даже волкаута не дали. Даже волкаута не дали, блядь. 2.85 і даже волкаута не дали. Блядь, ёбнуті створіння. Я не понимаю, як що нахера так делать? Тут тоже нема волкаута. Короче, я понял. Зашибись нахер.
Ні одної 84 даже не дало, даже ні одної 84 не дало. Ні одної. А як мені грати в цю гру? За що чого мені збирати якісь СБЧ? Ну тупо нічого не дають, ні одної 84-ї. Прибирати треба цей мотлох. А, я поняв, я поняв. Ви бачили тільки що цей мув, да? Ну ладно, луз так луз, що ти поробиш? Тупорила контора просто привезла. Мене Тоні Крос не перехватив і все. Оце останній гол, мені. Ой, передостанній. У мене тут всі захисники встали. Тут Тоні Крос, ось Тоні Крос був. Раз. <laughs> Дивіться на Тоні Кроса, дивіться. Раз. <laughs> Ублюдок. <laughs> Чмошника тупого. Просто встала животне. <laughs> Боже, яка мразь, дивіться. Раз. Ну, блін, понимаєте, це. Із-за цього я не зроблю там стільки-то, стільки-то перемог. Раз. І він дивиться, він чилить на чилі на розслабоні. А якби Тоні Крос би був би оцей, і саме прикольне, що я за Тоні Кроса там грав. Ну це Калослак, Калослак.